І знову здрасті. <laughs> Ми знову по гриби. На сьогодні ми втратили одного бійця. Да, Ілюха? Альоша залишився вдома. Ну і ось вийшли з машини, і Валюша зразу побігла в ліс. Зразу.
Я побігла, я вийшла і бачу, що я снідаю.
Ще снідає. Вийшла і бачить.
Е.
Опа!
А диви.
Яка краса, дивіться. Опа!
А диви.
А диви. Ти що, іще один.
І диви. Я поки стояла.
О! Починається позавчорашній день.
Ой-о, диви.
Друзі, і ще один. Клас стоїть. А я пройшов і хоч би що.
Бо я поки вичікувала тебе.
Клас. Ну просто класно.
Я видивилася. Бачиш?
Красота.
Три гриба знайшла.
Грибний рай. Яблучко з'їла, три гриба знайшла. Оце так результат. Думаю, сьогодні буде знову весело. Тому починаємо шукати всі. Відійшовши в сторону від валі, дивлюся. Один підберезничок, другий, третій, четвертий. Красота. Просто бомба. Гарні, світленькі. І є. А тут зразу в метрі одна, друга, третя, четверта. І так далі. Дивіться, скільки їх є.
Диви, ось по дві маленькі.
А ось дві маленьких Валюша показує. Яка красота.
Диви, дві рази по два.
А далі більшечка. Просто клас. А ззаді, дивіться, яка біла.
Да, я ось хотіла.
Дивися, розтолочиш ондо.
Ага, маленька.
Просто класно. Во. Гарнюні і багато.
Люсінька. А може цей бабок ми теж зваримо?
Малюсінька.
Я не знаю.
Минулого разу ми всі бабки роздали. Роздали бабушкам так, як і обіщали.
Я хороша.
А ось іще одна, іще одна. І ось класна така. Світленькі, хороші, не темні. Дивіться, під деревом заховався. Красавчик білий. Класний. Ілюша одного зірвав, а другого не знайшов. Я його і сам не бачив. Це маремухи ось поруч були. Ось який красун. Просто класний. Все, красавчик. Ще один красень. Маленький, но біленький. Виліз, да.
Пройшла моя Валюша, і по її слідах я знаходжу от такого білого. Він трошечки лежить, схилився, но доволі такий класний грибера. Диви, Валь.
Ага, прикольно.
Так, мій Ілюха наближається.
А це ти того бачиш, да?
<laughs> А тут такий білий красень.
Я думав, може, не того.
Хорошенький. Я у нього його, грубо говоря, забрав. Він теж бачив, але я прийшов раніше. Дивіться, яка ноха. Дивись, Валюха, яка ноха. Оце то лапа. Класний. І ось зразу тільки руку витягнув показати білого гриба. І натрапляю на ще одного для нього пару. Отакого маленького класного грибочка. Тобто радують око грибочки. Є вони тут цього року. Так, а ось ще один. Зразу лівіше. Цей грубенький. Тільки почистив маленького, знайшов, дивіться, якого класного. Головне не спішити, ходити помаленьку, тому що їх не зразу й видно. І ще тут бабочка, і тут бабочка. Ну, класні такі грубоногі. А дивіться рядом, який боровик. Справжній боровик. Ох, красавчик. З грубезною ногою. Ось. Їх росло, звичайно, два чи три, але ті не встигли розвинутися. Оце тут боровичище. Клас. А ну. Чуєте цей звук? Це хороший твердий гриб. Ох. От такий. Хорошенький. А Валюша каже, що я тут визбирав. А ось дивіться, праворуч іще один. Такий самий. Тільки меншенький. О, єсть. А ось іще один. З гарною такою шапочкою. Хорошенький. Так, знову натрапляємо на чудовий ліс, чудові гриби.
десять хвилин в лісі, і у мене дивіться, які красені вже. Просто клас. Глиб вліво. Клас. Повертаю камеру далі. Знову опа. І ще дві. І такі світленькі. Якраз в самий раз.
Сережа, йди, я ось знайшла щось непонятне.
Щось непонятне. Ого, який білий гриб.
Може, це не жовтий?
Ні, це, це білий гриб, класний такий.
Диви, а он подивися, що тут таке. І он далі.
Ой, ой, людоньки. Дивіться, ось який класний. Здоровий.
А ото я зараз.
Ось поруч ще один. А шапка закрутилася в нього. А де ще?
А той ти дивився? А он до, диви.
Ого! А тут який? Ми в цьому лісі не були. Я взагалі-то тут не збираю грибів. Але Валя зайшла. Подивіться, які класні. Ох! Як дядьки.
Ой, а цей Сережа, диви, який.
Ого! А там... О, який грибер. Я просто навіть підбіжу.
Диви, а тут старий вже, бачиш? Десь варамуху не розпалось.
Дивіться, який гриб.
Диви.
Оце то гриб. Клас. Оце біляш.
А ось ось що це таке, не воно?
Ні.
Білий, Сережа.
Білий, да. Дивіться, я його пропустив.
Я через нього. Я теж переступила.
Класний.
Бо я йшла ж до великого.
Народ, оце то білий. Білий це просто дуже здоровий. А ну, Валюшка, викрути його. Покажи.
А ну, <laughs> хватить, каже. Да.
А ну. О, оце красавчик. Хорошенький біляш. Оце так поляна білих грибів. І зайшли в ліс, в якому ніколи не збирали. Оп, о.
Ну, повідрізай там черв'яки до сидять.
Ілюша нарізає, дивіться, які ось класні, темні такі. Ось дивіться. Ось, оп, Ілюша чуть не наступив. Гарнюні. З грубими ножками. Дуже грубі. Класні. І ось ще є. Гарна і ось. А дивіться, між двома бабками. А ось такий собі біленький. Одна бабочка, друга. І між ними одна зліва, одна справа, а посередині білий. Та й що не диво. Прикольно. І тут, якщо тільки взяти ліво, пів метра. Ще одна бабулька. Ось тут дуже гарні. Які вони грубоногі, класні бабочки. Ростуть полянами. А ось біленький. Бачите, да? Все в одному місці. Білі і підберезники.
Ну, ще на ці бабки, що ми збираємо, колись казали козарі. Якось вони так звуться. В різних регіонах по-різному. Тільки почав вирізати, і зразу в очі кинулися ще такі маленькі бабочки. І поруч ще один білий. Тобто в одному місці два десятки бабочок і три білих я вже знайшов. Я його просто зріжу. Ножка в нього така вже хитка. Ось такі собі біленькі.
Знайшла полянку бабок. Ось який торчат. Зараз ось огромний стоїть. <clears throat> Зараз. І ось. Ось які вони тут в травичці повиростали. Дивіться, яка красота. І тут, і тут вже трошечки молодший. А ось який торчить. І ось. Дивіться. Ходиш собі, любуєшся. Так, і в ць- Ого, ось ду яка. І тут, і тут. І он. Що тут робиться? Дивіться, яка красотушечка. І ось. І ось, як це на них не понаступати. Дивіться. І тут. А ось заховалися. Що тут робиться? І туди його далі. Ого, ого. І тут. А ось ці пулечки. Де це не можу знайти? Ось. Он. І ось. Так, я вже п'ять метрів пройшла, назнімала, а вони є і є. Скрізь. І туди є. Далі. Буду збирати.
Грибники є. Сьогодні, сьогодні вихідний, неділя.
От сьогодні менше, що виходний.
Да.
А вчора, позавчора, о, я туди до Цього, рубані.
Ага.
То я насчитав вісімдесят машин.
Оце то да.
Та й кажу на середині голові знімати, що робити.
Дядько насчитав вчора, позавчора вісімдесят машин. Оце грибники збирали. Так, ось грибочки. Жовті боровички один, а ось і другий. От такі. Да, ну вони вже бачимо трошечки староваті. Я їх залишу.
Поносили.
Так, ще один грибник з нами. Зараз неділя, то людей багато. Заходимо на поляну підберезників. Вони тут просто дуже класні. І їх тут немерено. Ось один, другий. Рахувати не буду, але в траві, подивіться, ростуть по всій траві. Ось. А ось дивіться, ну це ж просто, я не знаю. Ну то ж рай. Раз. І отак собі піднімаєш камеру, і вони скрізь є. Тут, тут, скрізь в травичці. Їх дуже багато. Світлі такі, якраз на просіці, бачимо вирізаний ліс. Їх тут в траві поляна. Просто поляна гарних таких підберезничків. І їх дуже багато. Тут можна не одне відеречко накосити. Бачимо, які вони маленькі, красиві. Подивіться. Оп. Дивіться. Раз. Тільки шапки з-під трави виглядають. Клас. От такі місця, друзі, знаходимо в лісі. Так що, народ, як бачите, пішли грибочки, дощі йшли недаремно. І ліс починає дякувати. Ось ще одна полоса. Рядочком, просто рядочком. Хоп, хоп. В ряд грибочки пішли, тільки шапочки торчать. Ілюша заходить на цей ряд і ріже.
Знов знайшла поляну цілу бабок. Ось ще. Бо яка красота. А ось молоденька. А тут маремухи поряд ростуть. А ви знаєте, що якщо синяки варити з маремухами, то синяки стають світлі. М, і вода стає світла. Це якось мені попалося так. Я случайно кинула синяки з маремухами і побачила такий ефект. То зараз я завжди в лісі беру маремухи, бо якщо попадуть синяки, щоб я мала з чим їх варити.
Отакий лайфхак.
Люша пройшов, вернувся. А тут такий якраз красень ріс. Гарнесенький. О, дивіться, який. <laughs> Просто диво. Клас. Опять запасемося позитивними емоціями, хорошою енергією на кілька днів. Що там, Валюшка, в тебе?
Це яку я красоту знайшла. Жовтеньких. Ой, цього манюню першу знайшла. А маленьку красоту. А тоді ще й ці. М-м, яка красавиця.
Такими днями грибними Валюшку з лісу вигнати дуже важко. Це триває недовго, цей грибний сезон, тому треба насолоджуватися миттю. Які чудові. Ось бачимо, класні. Такі темненькі. Ось. А ось тільки-тільки появляються. Бачили, да, як мізинчики. Хорошенькі.
Зніму цю красу. Сережа казав красу всяку знімати. І це яка краса. М-м. Що ж їх ніхто не знайшов? А, дивись, які стоять дядьки. І тут дядька. І ось, зараз поведу, покажу, який здоровецький. І тут ще кращі. Такі молоденькі. А ось, що робиться. Зараз ще заблудюся від свого відра. Пішла далі. М-м. М-м. Дивись. П'ять штук. Яка ж краса. Поставте вже тому Сережі лайк.
Моя Валюша сьогодні в ударі. Ви не повірите, але вона знаходить дуже гарні білі гриби. Це взагалі чудо гриб. Ох, це дуже красавчик.
Ачки, красавчик. Диви, який. О.
Да, ану постукай. Чуєте звук?
<laughs> Постукай.
Ану крутни ним.
Покрутити.
Ану покрути цим красуном.
А, чекай, бо відер. Ого, який великий.
Ого! Дійсно класний.
Дивись.
Оце так.
Так, і Ілюшка поруч Валентина великого знайшла, а він знайшов трошечки меншого. Ну, дуже такого непоганого, хорошенький боровичок. Так, молодець, Ілюша. І засипаємо зразу грибницю. Так, ну хороший боровичок. Так, сьогодні ми взяли великий ящик, який поміщається приблизно чотири відра. І зараз ми згрузимо наші грибочки і підемо шукати знову. Висипали. Дивіться, який красавець. Теж не маленький, хорошенький. Такі грибочки ми зазвичай сушимо. Він ще не зовсім старий. Ось дивіться, а поруч який. А отакий поруч красавчик, а коло нього ще один. Клас. Ось Ілюшка знайшов три синячка. Такої класної, класної, класної форми. Боровик синій, дуже гарний. Чіткий такий. От. Позаминулого разу ми теж збирали саме отакого кольору красивих синяків. Разу біля синяків Ілюха ще й біленьких знайшов. Один класний. А ось і другий. Світленький такий на високих ножках.
Я теж бачу. Бач?
А ось, каже, заді мене я пропустив. Ось який ще один. Тобто в цьому місці минулого разу Льоша знайшов двадцять п'ять білих грибів, Валюша з Ілюшею сімнадцять. Тобто більше сорока грибів вони знайшли. Ми ось зайшли, думали, що вже тут немає грибів, а тут білих хоч коси. Поруч з білими боровичками ростуть і боровички жовті. От такі гарненькі, молоденькі, красиві, яскраві. Є жовті боровички. Ось є великий жовтий боровик. Бачите? Ну, ми його вже брати не будемо, він трошки пристарився. А ось і меншеньких. Три. Ну, цей теж зіпсувався, а ось є хорошенький. Жовтенький. Ось заховався ще один. Крутнемо його друга нашого. О, яскраво жовтих. Три менших я викрутив. Більші гриби залишаємо в лісі, щоб розмножувались. Ось ще маленький, тільки-тільки з'являється. О, дивіться, який красавчик. Класний, твердий такий, хороший.
Біленький. Красавчик, я думала, вже не найду. Хлопці мої десь погналися. Бачу маремухи. А тут бачу, таке чудонько стоїть.
Всі ріжуть, поляна класна. Подивіться.
Маленький.
Подивіться, які ж вони тут гарні. Вон, один, другий, третій, тільки з землі.
А ось який.
Просто чудові такі грибочки.
Сунчики.
Валюша швидко накосила. Ілюш, ото ще.
Що?
Ну да, хорошенький.
Диви, а я його не бачила.
Валюш, он ззаді тебе.
Я думав, ти його лишила.
Де? А ось ще вік маленький.
Дивіться, ось все. Ілюш, Ілюш, ось сюди, які красавці.
Ага, да.
Бачите, які поляни у нас.
О, я переступила.
Валюша переступила.
Я збігла до того.
Дивись. Ілюш, бачиш, да?
Ага.
Ось малесенькі такі.
Ой, такий маленький, дивися. Комашка.
О, да. І ще ззаді тебе. Під листям цим. Полянками такими гарними ростуть.
Він собі тринь-тринь-тринь пройшов, а я з того боку.
Ілюшка пройшов, а мама ззаді підкосила.
Я не ззаді, я була з того боку від тебе. Диви, який красивий.
Біленького знайшла.
А де від нього другий? Іще.
Да, якщо тут ми не одні вже були, то тут може бути вже другого нема. Хоча минулого разу тут було багато.
О, як ти те відео потім знайдеш.
І таки Валентина другого знайшла. Походила, покрутилася
О, ще й маремуха все.
і знайшла другого до нього біленького.
Диви.
Чуйка в неї железна така.
А ти казав, що хтось вирвав.
Ну, я думав, що вже вирвали, а він таки є.
Це якась маремуха стрьомна. Да, ну це ще й хорош.
Так що, друзі, гриби не поодинці ростуть. Потрібно шукати. Цей підпирає одне дерево, а ось поруч підпирає друге дерево. Як опеньки ростуть. Чисто під деревами. А ось білий, ну такий уже похлеще. Бачите, який дубовий грибулька. А ось синячок, боровик синій. Ох, такий прилип до землі, красавчик. Гарні грибочки. Іду собі любуюся природою, що тихо в лісі. Зву свою Валентину. Десь вона відлучилася. І чуть не наступив. Такий боровик непоганенький. Я його чуть не розтоптав. Буквально в міліметрі ногою став. Так що, друзі, я сподіваюся, відео вам сподобалося. Не забуваємо, друзі, поставити лайк, щоб відео просувалося далі, набирало більше просмотрів і більше людей бачили цю дивовижну природу нашого краю. Що ти казала? Ну крикни ще раз.
А. Валюша моя каже, що тут нема грибів. І каже, пішли звідси. А я дивлюся на такого білого, красивого грибочка. І оленько зріжу, тому що отак в нього там грибниця широка, а далі ножка маленька. Ну, біленький. Все ж таки гриби є. Зрізав, поставив відро. Дивлюся, <laughs> під деревом ще один. Тоже білий. От, класний. І ось стоїть ще такий підберезник рядом. Бабулька наша. Знайшли латіпуруса.
Ай-яй-яй, а це ти відламав?
Ай-яй-яй. Це я пробував, який він. <laughs> Хороший. Валюшин любимий гриб.
О, який він добрий.
І красавчик.
Ось знайшла свої улюблені грибочки. Дивіться, яка красота. Я їх так хотіла. Ось відрі вже є, а це ще є.
Я думаю, що сьогодні теж непогано. Так ми позбирали грибочків. На цьому все. В цьому лісі вже грибів немає. <laughs> Тому сюди ми, як мінімум, кілька днів уже не їдемо. Так, дякуємо, друзі, всім за перегляд. Всім вам грибних урожаїв. Пока-пока.